Це хвилина мовчання на площі Героїв Майдану. Тут зібралися рятувальники, представники громадських організацій, місцевої влади, військові, рідні загиблих захисників та тих, хто перебуває у полоні.
Хвилина мовчання, я згадую сразу Сергія. От. Ну, хоч якось я не знаю, десь з ним трошечки цю хвилинку, от начебто я з ним. Мій син Канцер Сергій служив контрактником з 14-го року. Дебальцева захищав. А так він почалось повномасштабне вторгнення, він був на позиціях Луганське направлення, Новотошківка. От. І на початку квітня, 8 квітня, він загинув. Був артобстріл. Тіло мого сина так і залишилось там, не змогли його евакуювати.
Під час загальнонаціональної хвилини мовчання перехожі зупинялись. Поліція перекрила рух на вулиці Велика Перспективна з 8:55 до 9:05. У День захисників і захисниць України матрос Кирило Глігор отримав орден за мужність.
Служив в 38-й бригаді морської піхоти, отримав поранення на лівому березі, населений пункт Кринки. Спочатку на щось наступив, а потім ще скидами трохи ногу ту заділо. Отримав я відзнаку за мужність третього ступеню. Ну, означає це те, що це пам'ять про тих, хто загинув, тих, кого не змогли достати досі звідти. Там залишились наші люди, з якими ми товаришували, але, на жаль, не було змоги їх забрати. Це як пам'ять про них.
Орден матері бійця отримала мама Олександра Проценка, який загинув у Донецькій області. Там воював з лютого по листопад 2022 року.
Я отримала відзнаку за свого загиблого сина, який загинув, Донецька область, Невельське, у 22-му році. 24 лютого тільки почалася війна. В той же ж день він склав свої всі речі, так як він був раніше воював. Був учасником АТО в 15-16 році, склав усі речі, я його не пускала. Він сказав: "Мамо, якщо я сьогодні не піду туди, вони прийдуть завтра до тебе в хату".
У День захисників і захисниць України 11 матерів отримали відзнаки за своїх загиблих синів і дочок. Також нагороди одержали 27 військовослужбовців. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.